Я хотіла б відзначити, що сьогодні дуже такий специфічний день, дуже важливий в історії нашої країни. Сьогодні велике свято. Я хотіла всіх нас привітати з ним і хотіла, щоб це свято стало не просто календарною датою, а мало б реальний зміст, і той зміст, який багато хто із наших громадян відстоює зараз на сході України. І ті події, які зараз відбуваються на Сході, дійсно сповнюють особливістю, особливим сприйняттям цієї реальності, тому що навіть е, ні душа, ні розум не дуже повертаються саме на виборчу тематику, тому що наша державність зараз перебуває в такому стані, що хочеться її боронити не стільки на рівні виборчих моментів, скільки в більш такій конкретній площині. На жаль, я жінка і хотілося б бути зараз в іншому місці. З приводу того, що ми маємо робити із виборчою сферою. Юрій Богданович правильно підняв тему, що у нас має бути сенсом нашої діяльності навколо виборчої реформи. Справді, слово «реформа» має специфічний зміст, але я думаю, що це має бути справді реформа, тому що коли ми торкаємось виборчої системи, а ми повинні в першу чергу предметом змін мати трансформацію виборчої системи. Для мене це виборча система так званих відкритих списків. Головним критерієм е, такої відкритості списків є те, що саме волевиявлення громадян визначає не тільки політичну силу, яка проходить до парламенту, а й черговість депутатів у виборчому списку. І якими технологічними засобами, якими механізмами і інструментаріями така черговість буде визначатися, це вже питання політичної волі законодавців і справа Центральної виборчої комісії, громадськості тільки, мабуть, в тому, щоб це було ефективно і дієво, і справедливо, і відповідно до закону. Це, як на мене, основне. Крім того, я думаю, що завдання реформи, і це має бути справді реформа, це подолання політичної корупції. Тому що політична корупція виїдає і державу, і суспільство, і зсередини, і ми маємо наслідок, який зараз б'є кожну родину в Україні. Майже не залишилось населеного пункту, де зараз немає двохсотих. Тому політична корупція – це те, що бере свій початок саме із виборів. Оті десятки політичних партій, технічних, які замість виборчих комісій формують практично злочинні О П Г на тисячах виборчих дільниць. Потім ми маємо народних депутатів у парламенті, які свій мандат не просто вкрали, а зґвалтували І просто пограбували виборців. Я не буду називати конкретні прізвища, конкретні округи, все це на слуху. Але я хочу сказати, що торгівля членами виборчих комісій, тіньовий обіг коштів сягає сотню мільйонів доларів. Звичайно, це не офіційні цифри, їх ніхто не може поміряти. Можливо, Служба безпеки України і має відповідну інформацію, але знову ж таки я хотіла б в цьому питанні відкрито, риторично запитати представників ес бе у і Генпрокуратури все ж таки, то що у нас відбувається на ринку торгівлі членами виборчих комісій? Це я кажу до того, що це має стати предметом і змістовним наповненням виборчої реформи. Третє, про що я хотіла сказати, це про формальне закріплення того, яким чином має здійснюватися така робота по виборчій реформі. Ну, безумовно, я підтримую ту заяву, проєкт якої був поширений. Це має бути робоча група, безумовно, із фахівцями, із представників громадянського суспільства, різних фахівців, але, безумовно, на базі парламенту. Тому що максимально короткий шлях, щоб це не була робота на корзину вчергове, це, безумовно, робота на площадці базового профільного комітету парламенту. Ну і ще хочу сказати про форму, в якій формі має бути втілена робоче напрацювання цієї робочої групи. Як на мене, є дуже цінні напрацювання, які абсорбували в себе і досвід, і практичні знання багатьох аспектів проблемних у виборчому процесі. Це виборчий кодекс. У нас є автор Юрій Богданович Ключковський, я йому дуже вдячна. Я не уявляю, я хочу сказати, робочу групу без участі Юрія Богдановича, і від себе просила б його, ну, я думаю, що його все ж таки запросять, тому що е, ніхто, так як Центральна виборча комісія, не стикається з тими анекдотичними проявами творчості законодавців, які, власне кажучи, ну, приблизно мають уявлення про той предмет, із яким е, вони намагаються працювати, особливо на стадії укладання е, коаліційної угоди. Тому що деякі моменти, які, знову ж таки, в частині строків закладені в ту коаліційну угоду, вони не абсолютно не враховують практичних аспектів, зокрема, імплементації в практичну площину, як ті чи інші зобов'язання будуть, по-перше, реалізовані, а по-друге, як вони будуть втілені на рівні конкретної реалізації. Вибори місцеві вже буквально незабаром. І я хотіла б застерегти від отаких експериментів, які зовсім не пов'язані із фаховістю і компетентністю. І ще я хотіла б Тут широке коло спеціалістів. Я б попросила всіх би долучитися до роботи в цій групі, тому що е, в цій аудиторії людей, які розуміються на виборчому законодавстві, мені здається, набагато більше, ніж в профільному комітеті і в парламенті. Тому мені здається, що громадськості треба більш наполегливо, скажімо, брати ініціативу на себе і нав'язувати і своє бачення, і форми, і методів, і засобів, і змістовного наповнення того, яким має бути наступний, скажімо так, проект закону. І я думаю, що працювати треба одночасно не тільки в напрямку розробки нового проекту закону про вибори, як місцевих виборів, так і парламентських виборів, але й паралельно не полишати роботу до того, щоб довести до розуму, до кінцевого результату напрацювання попереднє по виборчому кодексу. Я перепрошую, що забрала багато часу. Я хотіла б, щоб максимально більша кількість колег, фахівців висловилися з цієї тематики, тому що е, римляни коли сказали, скільки голів, стільки різних думок. І жодна думка, жодна ідея тут не буде зайвою, особливо на такому карколомному етапі нашої держави, як сьогодні. Я дуже вам всім дякую, що ви цікавитесь виборами і маєте бажання змінити в цій країні щось найкраще. Я бажаю вам наснаги і успіхів, звичайно. Дякую.